Хто з нас не любить прийти до річки, щоб помилуватися гарними краєвидами? А коли я побачила біля води розкішні жовті та блакитні квіти, моє серце просто затріпотіло і розтануло. Жовті квіти належать півникам болотяним. Цей корневищний багаторічник може досягати висоту півтора і навіть два метри і розповсюджений по всій Європі, Азії і навіть Північній Америці. Синіми квітами квітнуть півники сибірські. Цей вид, на жаль, занесений до Червоної книги України, але давно вже вирощується в наших садках в якості декоративної рослини. Він має сорти з різним забарвленням квітів, від білих і блакитних до пурпурових і двоколірних. Обидва види дуже невибагливі і чудово виглядають навіть після цвітіння.